Нацгвардія є? Є, є.
тридцять шоста, да?
Дома, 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 дома.
Хлопці, давайте покурить кому.
З поверненням.
Хлопці, морпехи, до першого того. З поверненням. З поверненням.
Дякую, дякую.
Чуєте?
Привіт, мам. Та що ти плачеш, все добре. Я, я вже в Україні. Я вже в Україні.
Не плач. Ти кращий.
Ромчик, це сльози, сльози радості.
Я знаю.
Уже знають, що ви тут. Дякую. Дякую.
Я вже на території України.
Слава Богу, Саша.
Спасибо, родная, спасибо. Ничего, скоро буду дома, так что давай, давай. Ти писала мені.
Всі тобі привіт передавали, мама.
Загальне фото за автобус. Ти що? Поздравляю.
Дожили.
Вже вдома.
Україна! Хлопці, слава Україні!